Доброго раночку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». І ось таке болото на Тернопільщині. Тернопільщина, південь Тернопільської області. Знаний багатьма помідорний край. І я долаю дорогу. Ось така дорога ззаді за мною. Ось така дорога напереді. І я долаю ось цю дорогу. <clears throat> Ой, вибачайте. <laughs> В резинових чоботах. З нормальним настроєм на лиці. Рухаюся в напрямку роботи. Дякувати Богові за все. Дякувати Богові за те, що очі відкрили. Дякуємо Богові і захисникам, що ми їх дійсно відкрили, що все добре, більш-менш. Яке там сказати добре, коли в державі таке відбувається в країні, нічого тут особо й доброго нема. <clears throat> Але ми живемо, маємо далі жити і працювати. Хтось сьогодні вихідний. Я працюю, як ви знаєте, хто зі мною вже давно, без вихідних, день у день. Беру вихідний тільки тоді, коли мені потрібно. Тоді вже у мене збирається багато роботи, бо то село, і в селі завжди є робота. Ой, збирається багато роботи, і я тоді беру вихідний, і ми з чоловіком працюємо. Зараз ми пережовуємо стреси, пережовуємо, передумуємо.
І живемо далі. І живемо далі, друзі. Запрошую всіх до підписочки, поставити лайчик моєму каналу. Я стараюся для вас і паралельно для майбутнього покоління. І навіть для тих людей, котрі щось пропустили в своєму житті, не навчилися. А я знаю, я вам розповідаю. Ну що, друзі, долаю я свою маленьку річечку. Як бачите, в резинових чоботах і долаю свої калабані. Калабані вище кісточки. Вода не тікає, бо кругом болото, кругом мокро. І якось так. І якось так, друзі. Ой. Ви знаєте, провіряю я свою статистику на каналі і хочу вам сказати, які ви у мене молодці. Як вас уже у мене багато порівняно з попередніми роками. Ще трішечки і вас у мене буде, друзів, 2000. Я дуже цьому тішуся. Я стараюся для вас щось закинути новеньке. Ну, але і паралельно хочу трішки з вами і поговорити. Можливо, це відео не набере скільки переглядів, скільки мої м'ясні закруточки. Але все рівно, друзі, я хочу трішки і поговорити. Давайте знайомитися. Моє ім'я Ніна, мого чоловіка звати, <laughs> він не звати. Мого чоловіка ім'я Михайло. І ми працюємо для вас. Працюємо, рухаємося в напрямку українського контенту, підтримуємо українську зйомку. Нехай це буде ось таке болото. Нехай це будуть зараз голі ліси, голі чорні дерева. <coughs> Але це наше, це рідне, українське. Так.
Я вже розповідала в якомусь відео, що ми з чоловіком одружилися дуже рано. Мені було 16 років, йому 22. І по суті ми були, як я тепер вже люблю казати, колись молоді, дурні, нічого не розуміли, але ми знали і десь глибоко в підсвідомості розуміли, що нам треба вчитися. Знаєте, що я вам хочу показати? Ой, для початку. Зараз. Подивіться, що я побачила над річкою. Верба. І ось так, якщо приблизити, бобри. Десь я виберу хвилинку, зійду на низ біля річки і вам це діло все покажу. Ой, а зараз рухаємося в напрямку роботи. Так, перебіжу сама себе, скажу, що хто зі мною недавно, той має розуміти, яку дорогу я долаю на роботу. 2 кілометри і передо мною ось ще такий горбик кам'янистий. <clears throat> Я не скаржуся, я це завжди кажу, тільки дуже задихаюся до цього горба. Роки вже не ті, роки по чуть-чуть беруть своє і <clears throat> ноги, задишка дає про себе чути і знати. Так, про що я розповідала? Так, подолала я цю гору. Гора назвала я гору Задишка. Це коли я йду на роботу. Коли я буду йти на низ з роботи, це буде відпочинок мій. Ой, так, тяжко дуже, друзі. Дуже тяжко видряпатися на цю гору. Але нічого, я її подолала. І кожен день її долаю. Так, розповідала я про те, що ми молодими поженилися <clears throat> і треба було все вчитися. Так, друзі, це було екзаменом нашого життя. Екзаменом. Ми здавали екзамен на Витривалість, на спілкування одне з другим, на витримку. Тепер мені навіть дочка каже, нам ніби з татом: тату, мамо, як ви скільки років живете разом, знаючи ваші характери, ви одно другого коштуєте. А я кажу, таке, доню, і ти вчися так, бо в сім'ї має бути взаємоповага і взаєморозуміння. Не без того, щоб ми не сварилися, немає сім'ї, в котрій немає, не буває якихось негараздів. Але ми стараємося, ми старалися, стараємося і будемо надалі старатися, щоб у нас усе виходило. Поважаємо, поважати треба один другого. Оце ми завжди їй торочимо. Взаємопомага, повага, взаєморозуміння. Це має бути у вас на першому місці. Як би то не складалося, але це так має бути. Ну, якось так, друзі. Якось так. Коротенько про себе. Ось, дійшли ми до перехрестка. Хто зі мною вже давно знає, що далі я, в крайній мірі, стараюся не знімати, бо далі вже, як бачите, далі вже там, як бачите, починаються приватні будинки. І у людське життя немає чого лізти. Тому всім бажаю міцного здоров'я, Божого благословення. Бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу. На всі ваші коментарі буде відповідь трішки пізніше. Отак. Бережімо себе, бо ми того варті.